Знаєте,приємно бути незручним. Спочатку ти відчуваєш гніт сорому і провини за те, що а-тя-тя, який ти поганий, що ти наважився поставити себе на перше місце, що ти не намагаєшся бути хорошим для всіх, а потім настає полегшення, колосальне полегшення. Адже насправді усі ці установки, власне виховання направлене на те, аби бути зручним, всім догоджати, щоб от не дай Бог про тебе щось не подумали, воно звідки взялося. Це було колись необхідно для виживання. В ті часи, коли сусід міг на тебе настукати і тебе завтра відправлять на табори, треба було бути з усіма хорошим, інакше ти міг не вижити. Зараз же ж це навпаки заважає, тому що чим ти більш хороший для всіх, тим, як правило, ти гірше ставишся до себе. Чим більше ти думаєш про потреби інших людей, тим менше лишається енергії, здоров'я, часу, щоб подумати і подбати про власні потреби. Тому від цих всіх установок, що аля треба бути хорошим, потрібно позбуватися якомога швидше, якщо, звісно, хочеться розкривати свій потенціал і дозволити собі гарно жити.